Вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини. Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» продовжує свою роботу. І у нас на часі передача «ГРОМАДА». Ми працюємо в прямому ефірі і сьогодні матимемо розмову з головою обласної ради Миколою Васильовичем Дерикотом. Я вітаю вас, Микола Васильович.
Добрий вечір, дорогі подоляни.
Перш ніж ми розпочнемо розмову, я хочу наголосити, що ви можете приєднатися до нас. Працює номер прямого зв'язку 700 776. Ви вже бачите його на екранах телевізорів. Будь ласка, якщо у вас є запитання до сьогоднішнього нашого гостя, будь ласка, телефонуйте, і ми готові будемо приймати ваш телефонний дзвінок. Ну, а в мене, звичайно, запитання, <laughs> Микола Васильович, є досить серйозне для усієї нашої області, для життєдіяльності, адже нещодавно проходила 12-та сесія обласної ради, вона була досить потужна. На порядок її було винесено майже 30 питань. На ваш погляд, як справився депутатський корпус і які для себе ви окреслили найголовніші питання цієї сесії?
На цю сесію виносилося для розгляду 27 питань. Одно питання було знято, але одно потім додано було питання. І так ми розглянули 27 питань. Да, якщо брати по часу, ця сесія була найдовша за всі сесії, які проходили в цьому скликанні. Ну, навірно, це тому, що сьогодні, якби не було, вже політична ситуація трошечки в державі, так і в нашій області накаляється, тому що практично за тиждень стартує предвиборча кампанія. Як політологи говорять, що предвиборча кампанія на нижньому старті, вже кандидати збираються стартувати. Але саме основне, що всі питання були розглянуті і по кожному питанню прийнято рішення. Це найважливіше. Перше питання, яке було дискусійне, про включення в порядок денний питання про засади мовної політики. Поступило два звернення, а якщо ми звернення приймаємо до президента або Кабінету міністрів, його потрібно включити в порядок денний. І це було включено в порядок денний і проголосували за це питання всі депутати.
Ну, ви знаєте, якраз на мій подив, вам вдалося об'єднати зусилля і опозиції, і коаліції навколо такого досить серйозного питання. Воно дискусійне було.
Дійсно, воно було дискусійне і було від опозиції і від коаліції внесено два варіанти, але ми змогли їх об'єднати. Ми змогли об'єднати і те, що вносило, будемо казати, коаліція, було додано деякі зміни внесені і виписано було в тому, що звернення від всіх депутатів обласної ради.
І, як ми побачили на табло, було проголосовано 77 депутатів, які були присутні в залі. Один депутат, чому-то кнопка не спрацювала, він дав заяву, що він також підтримав цю заяву. Значить, 78 голосів підтримали звернення до президента про мовне питання, про засади мовної політики. Це означає, що дійсно всіх одна позиція, і вона чітко виражена, що державна мова є єдина в Україні, це українська мова. І всім патріотами є однакові своєї батьківщини і своєї мови. Це дуже важливе питання. Я вважаю, що друге більше це програмне питання, надання дозволів.
Микола Васильович, ми зараз продовжимо розмову. Є вже перший телефонний дзвінок. Якщо ви не проти, ми приймемо.
Хорошо.
Будь ласка, дайте нам студію. Алло. Алло. Говоріть, будь ласка. На жаль, ми не чуємо, ми попросимо редактора трошки звук прибільшити, але давайте тоді продовжимо тему все-таки найголовнішими питаннями, які ви визначаєте.
Являється це внесення змін до бюджету. Значить, ну, як ми знаємо, все-таки пріоритет незмінний в області – це виділення коштів первочергово на добудову незавершеного будівництва довгобудів. Але на цій сесії невеликі суми були винесені на розгляд для змін. І ми розглядували питання – це закінчення ремонту по школам. І друге питання – це будинки престарілих і будинки-інтернати, і об'єкти комунальної власності обласної ради, тому що ми мусимо виділяти тільки з обласного бюджету. І як ми побачили, що практично не було зауважень в депутатів до винесеного рішення, тому що на комісіях було відпрацьовано, було почуто депутатів, і хто вносив які пропозиції.
Ну, в сесійній залі більше обговорювали навіть питання освіти, там більше 2 мільйонів було перерозподілено.
На освіту 2 мільйона 37 тисяч, але ми повинні чітко сказати, що це був перерозподіл їхніх зекономлених коштів. І я хотів би наголосити, що от ми маємо економію по освіті 2 мільйона 37 тисяч.
Це в результаті якраз проведених реформ?
Реформ, це не, ми повинні розуміти те, що якщо ми кожен рік витрачаємо на енергозбереження в школах, значить, хоч ми говоримо і газ дорожчий, але ми розуміємо, що сьогодні ми економимо тепло. Це якщо ми заміняли вікна, утеплення фасадів, те, що ми робимо в школах, дає заміна котелень на сучасні. От навіть на цій сесії виділялося для медичного училища Чемеровець 700 тисяч. Для чого це робилося? А для того, що ми бачимо тепломережі, велика відстань до училища. Якщо ми потратимо, а прорахунок був зроблений 750 тисяч на заміну котлів, ми за 2 роки окупляємо котельню і далі вона працює прибутково, а не витрачаємо для прогріву землі. Це саме важливе. І знов-таки ці 2 мільйона 37 були розділені, щоб Там, де не можуть справитися районні бюджети, там, де нема шкільного туалета, або там тече криша, або ще що, то щоб можна було допомогти районам облаштувати так, як потрібно, класи і школи до початку навчального року.
Угу.
От, я хотів би сказати, що на цей рік для шкіл взагалі багато уваги приділяється, тому що як ніколи в цьому році держава нам повинна поставити до 1 вересня 37 шкільних автобусів. В обласному бюджету ми заложили кошти на закупівлю 20 шкільних автобусів, це 57 шкільних автобусів. При отриманні цих всіх шкільних автобусів практично ми виходимо на завершення того, щоб закрити автопарк доставки учнів, якщо ми ведемо об'єднання шкіл, де малокомплектні школи, то учні не повинні рейсовими автобусами добиратися до школи. Це дуже важливе питання.
У них має бути безплатна доставка.
І ще саме важливе, що в цьому році і адміністрація, і рада обласна прийшла до згоди, і вперше ми виділили 2 мільйони на закупівлю швидких допомог. Значить, це практично швидка допомога повинна в цьому році поставитися в кожний районний центр, бо це велика дуже проблема є у нас в районах на сьогоднішній день.
Микола Васильович, є телефонний дзвінок, кажуть мені редактори, будь ласка, дайте в студію.
Алло.
Слухаємо вас, говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Это беспокоит вас пенсионер Коваленко. Азаров, значит, везде выступает, что в этом году урожай хороший, хватит хлеба не только нам, но и на экспорт. У меня такой вопрос. На каком основании тогда повысилась цена на хлеб сейчас уже?
Дякую. Дякую.
Дякую. Я дякую за запитання. Значить, да, Хмельниччина сьогодні йде з хорошим урожаєм зернових, і, як ви знаєте і чули, мабуть, відслідковуєте, що сьогодні 39-41 центнер на сьогоднішній день йде врожайність по Хмельницькій області. Не все так виходить в Україні в загальному, бо якщо ми дивимося по Одеській області, то 15,1 центнера тільки врожайність дає по Одеській області. Але сьогодні на сьогодні ми можемо сказати, у нас проведена була колегія, і губернатор доручив прокуратурі розібратися і антимонопольному комітету по ціні на хліб.
І антимонопольному комітету якраз.
Тому що якщо здорожчання пройшло і було дозволено хлібзаводові на 10 копійок і 2,82 повинна бути буханка хліба, а торгова надбавка 10%, це 2,90, 2,95 буханка хліба бути, то це чисто торгові точки. Люди, які займаються торгівлею, порушуючи законодавство, підняли вартість хліба на 3,30, 3,50. Доручено було вчора на колегії звернути на це увагу прокуратурі і антимонопольному комітету і прийняти всі заходи, щоб ціна відповідала дійсно тому, що ви говорите. Немає ніякої об'єктивної причини на підняття ціни на хліб на такий великий відсоток.
Отже, зараз ведуться роботи з боку влади.
Ведуться роботи по розгляду питання, щоб ціна повернулася в ті
Дозволені русло.
дозволені рамки, як говориться, законодавства.
Дякую. Є наступний телефонний дзвінок. Будь ласка, дайте нам його. Говоріть.
Алло?
Слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене таке запитання до вас. Я працюю в дитячому садочку. Навіть два запитання. Перше, чому нам виплатили тільки 60% грошей за сумлінну працю, а де ще 40%? І друге питання. Є така розмова, що в серпні ми виходимо на роботу не на повний день, а на 0,75 ставки.
А який це район, який дитячий садик?
Хмельницький, це я з Хмельницького дзвоню. На жаль, я не назву, який дитячий садочок, бо получу по шиї.
Хорошо, хорошо.
Ми зрозуміли.
От. Дайте мені відповідь.
Дякуємо.
Хорошо, давайте так, бо Хмельницький дитячий садик це підпорядкований міській владі.
Владі.
Ну я вам обіцяю, що я буквально навіть сьогодні наберу Сергія Івановича, з'ясую для себе. І якщо ви захочете оставити свій телефон або в студії, або зателефонувати до мене в приймальню, я вам надам конкретну відповідь на дане запитання.
Дякуємо. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Номер телефона 700 776. Є наступний телефонний дзвінок, будь ласка. Алло. Слухаємо.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У меня такой вопрос. У нас давно уже существует программа ликвидации безграмотности. Это общеобразовательная программа, которая позволяет нам сегодня называться умный и нормальный. То бишь норму знаний мы получаем в школе и так далее и тому подобное. Я хочу сказать, но неужели настолько безграмотные, что оппозиция, что позиция, что не может позиция сказать оппозиции по поводу мовного вопроса? Нас 70 лет учили говорить папа, мама, государство. Приходит Тягнибок и говорит, вы скажите слово волшебное абракадабра, и все изменится. Вот будете говорить тато, мамо, держава, и все изменится. Вы знаете, я говорила это, но у меня ничего не...
Дякуємо. Ми дякуємо. Дякуємо.
Дякую. Ну, я вже відповідав на мовне питання, і позиція моя, кожна людина і мову отримує з материнським молоком.
Мовне питання знову.
Як мама навчає, так і розмовляють люди. Але є державна мова загальна, і моя позиція є, вона незмінна, що в нас, якщо й меншини можуть розмовляти, де на території знаходяться тією мовою, де вони навчалися, де вони спілкуються, але державну мову ми повинні знати і любити так, як і державу свою Україну.
Якщо ми Україна, значить мова у нас українська.
Да.
Микола Васильович, якраз наш телеглядач торкався теми хліба. Ця тема звучала, як ви кажете, вчора на колегії обласної державної адміністрації. Там якраз підбивалися підсумки соціально-економічного розвитку нашої області за перше півріччя. В деяких показниках ми лідируємо і по Україні, зокрема там будівництво, от, як ви говорите, Сільське господарство в розрізі збору врожаю зернових. Але за деякими показниками все-таки маємо відставання. Що це за показники і чому вони виникли у нас? Адже вроді область працює потужно. Що відбулося?
Значить, на сьогоднішній день ми повинні зрозуміти, що у нас є три категорії такі основних показників: це сільське господарство, це будівельна галузь і промисловість, якщо так розділяти. Але промисловість на сьогоднішній день у нас дуже залежна від роботи Хмельницької атомної електростанції. І сьогодні в нас, якщо не графіково виходить на ремонт хоча б один енергоблок, ми це дуже здорово відчуваємо по роботі промисловості. В показниках промисловості Хмельницька атомна електростанція займає 30%. Але ми знизили показник за півріччя на 3%. Це говорить про те, що все-таки промисловість працює і працює нормально, кроме
Не враховуючи навіть атом.
да, якщо ми відкинемо атомну електростанцію. Але що ми повністю перекрили, це дуже важко дати темпи росту такі, як потрібно.
Угу.
Бо тому що на сьогоднішній день важка промисловість, легка промисловість, деревообробна промисловість, добувна промисловість, вона не може вийти на такий високий темп, це 30% дуже багато. І тому ми відчуваємо ці показники. По остальним показникам ми йдемо в кращі. Я вважаю, що п'ятірки, якщо в середньому взяти по Україні, я думаю, що за показниками 9 місяців Хмельниччина знову буде одна з лідерів в сільському господарстві, тому що те, що говорили телеглядач, ми маємо врожайність. Я надію, що Бог допоможе з погодними умовами, що ми зможемо його зібрати, бо на сьогоднішній день ще дуже багато є що збирати на полях, а тут залежить також від погодних умов, не все тільки від людей.
Встигнути його зібрати.
І ми вийдемо на ці показники по сільському господарству. Друге, саме основне, що показник, я вважаю, коли відроджується будівництво. Коли відроджується будівництво, значить, да, ми йдемо два етапи.
Значить, у людей є гроші.
Є державне будівництво і є будівництво власне. Коли будується, значить, то тоді появляються хоч якісь надходження у людей. А ще показник, бо ми 29-го цього місяця будемо святкувати День торгівлі і громадського харчування. Я вітаю цих працівників, але для нас показник є роздрібний товарооборот. Якщо за минулий рік він піднявся на 16%, в цьому році за півріччя на 13%, значить є купівельна спроможність у населення, значить ми тоді правильно рухаємося в правильному направленні.
Микола Васильович, є телефонний дзвінок. Хочу дуже, щоб все-таки телеглядачі підключались до розмови. Будь ласка. Алло. Алло, говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Микола Васильович, в мене є таке питання. Я житель міста Хмельницького.
Так.
5 років тому в мене случився інфаркт.
Так.
Дали мені другу групу. Через рік дали третю групу. Тобто, коли в мене була друга група, мені платили більше, як по третій. Тоді в мене ще один інфаркт случився, мені опять дали другу групу. Платили більше. А тепер от, в травні місяці, в мене був третій інфаркт, мені дали другу групу і сказали, що перерахунків ніяких не буде в пенсійному фонді. Це вірно що чи ні?
Я думаю, якщо по логіки ваших слів, то де-то є або ошибка закрадається, або що. Не може бути, щоб ви два рази отримали другу, третю групу і завжди було, що отримаєте по другій групі більше, і сьогодні ви маєте другу групу і менше, ніж третю отримуєте, то це неправильно. Я дуже прошу тоді, дайте мені, щоб був у вас десь телефон чи приймальне звернення, я вам надам відповідь, тому що по вашій логіці я розумію, що де-то що-то не так.
Ми попросимо редакторів записати номер телефона і передамо Миколі Васильовичу. На жаль, у нас дуже мало часу залишилося. У мене ще одне питання, від якого не можу просто відмовитися, адже <clears throat> ви <clears throat> на початку нашої розмови навіть сказали про те, що вже відчувається в обласній раді той подих виборчої кампанії. Наскільки зараз от той поріг відчувається у вас в роботі? Наскільки депутатський корпус вже заводиться на виборчу кампанію, чи не заважає це їм приймати рішення?
Ви знаєте, що дійсно політичний градус піднімається в зв'язку з наближенням виборів. Я думаю, що слідуюча сесія в нас буде в вересні місяці, вона буде більш активно політична, тому що кожна політична партія захоче проявити себе і заявити себе. Також ті, хто планують балотуватися, а серед депутатів є такі, вони також захотять проявити себе, показати населенню. Але я думаю, що ми повинні чітко розуміти, що нас на сьогоднішній день обрали люди, ми повинні служити людям, нам ще працювати 3 роки і пріоритет ставити те, що ми обіцяли людям, коли йшли до обласної ради, звітувати перед людьми, що ми робили за цей період в обласній раді, і рухатись далі, і приймати рішення ті, які потрібні в межах області, що ми можемо вирішити для людей. А якщо ми говоримо про Верховну Раду, то це зовсім різні програми повинні бути, не ті, що йшли ми. Ми раз прийшли, вже обіцяли. А тут більш ширше повинно бути. Я думаю, люди розумні, люди розберуться, де говориться тільки для того, щоб були політичні амбіції сьогодні посвітитись перед виборами, чи де постійно робота напрацьована, яка потрібна для них.
Ну ось на сьогоднішній день наскільки область вже готова до виборчої кампанії? Ми бачимо, бікборди розвішуються, вже
Це не являється...
рекламні є, але є чисто законодавчі моменти.
Да. Це не являється підготовка до виборів. На сьогоднішній день ми повинні чітко розуміти, що на 8 серпня повинні бути готові виборчі дільниці, за які відповідають місцеве самоврядування, це сільські, селищні ради, міста. Значить, повинні згідно нормативних документів бути відведені площі, які забезпечені освітленням, розетками, комп'ютерами і всім тим, що необхідно для
Відеокамерами.
проведення виборів. Оце є підготовкою до виборів. Це є те, що лежить на органах влади за те, що доручено, не доручено, а постановами Кабміна. А депутати, я думаю, завжди приготовляться на старт і вийдуть вчасно.
Я дякую вам, Микола Васильович. На жаль, час ефіру дійсно швидко збіг. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в програмі «ГРОМАДА» брав участь голова обласної ради Микола Васильович Дерикот. Ми зустрічаємося ще на каналі «Поділля Центр». Ну а зараз прощаємося і бажаємо усім нам успіхів.
До побачення.